Уривок Тори, призначений для читання на цьому тижні, включає в себе кілька заключних розділів книги чисел. Він містить ряд законів і заповідей, що стосуються різних питань, а також історичної нарації про заняття Трансіорданії, перш ніж увійти в Ханаан. Важливе місце займає питання про майбутній розподіл завойованої території землі обітованої між окремими племенами. Бог оголошує своєму народу: коли ви прийдете в землю ханаанську, то областю, яка дістанеться вам у спадок, буде земля ханаанська в межах своїх кордонів. Далі в тридцять четвертому розділі викладаються межі землі Ізраїлю, яку Ісус Навин повинен був розділити між дев'ятьма племенами. Племена Рувима і Гада і половина племені Манасії вже зайняли свої території на східній стороні Йордану. Бог також наказав не виділяти територію племені Левія у зв'язку з його особливим священицьким покликанням. Отже, якщо виникає питання, де і як повинні були оселятися нащадки Левія, коли земля обітована буде завойована? У тридцять п'ятому розділі книги чисел ми читаємо: на рівнинах Моавицьких біля Йордану напроти Єрихону, кажучи: «Повели синам Ізраїлевим, щоб вони з уділів володіння свого дали левитам міста для проживання, і поля при містах з усіх боків дайте левитам. Міста будуть їм для проживання, а поля для худоби їх, і для маєтку їх, і для всіх життєвих потреб їх». Плем'я Левія не отримало своєї території в землі обітованій. Згідно з попередньою Божому постановою, що спадщиною священників буде виключно Бог Ізраїлю. Тепер ми отримуємо більш детальну інформацію про розташування левитів в Ізраїлі. Вони повинні були оселитися серед інших племен в спеціально відведених для їх розселення містах, на території кожної з місцевостей окремих племен. Згідно Тори, повинно було бути встановлено сорок вісім левітських міст, шість з яких повинні були мати додатковий статус міст-притулків. Незабаром після того, як завойовані землі обітованої стало фактом, а племена осіли на виділених їм територіях, князі левитів звернулися до Ісуса з проханням про виділення належних їм міст, про що ми читаємо в книзі Ісуса Навина.
І приступили начальники родів левицьких до священника Елеазара і до Ісуса Навина, і начальників родів колін синів Ізраїлевих. І говорили вони їм в Шило, в ханаанській землі, такими словами. Господь наказав Мойсею дати нам міста для проживання і пасовища, що належать їм, для худоби нашої, і дали Ізраїлеві сини Левитам зі своєї спадщини за наказом Господа наступні міста і пасовища, що належать їм. І далі текст деталізує кількість міст, що припадають на окремі левитські роди і їх розташування серед племінних територій. Вибір міст був зроблений шляхом кидання жереба, за що відповідали Ісус Навин і священник Єлеазар. Таким чином левити були розподілені серед усього ізраїльського народу, щоб мати можливість вчити народ Тори. Кожен ізраїльтянин був зобов'язаний вивчати Тору, але Бог особливим чином призначив покоління Левія відповідальним за навчання Торі всього народу. Оскільки вони використовували ресурси на своє утримання в деякому сенсі з суспільної сфери, хоча і не державної, то їх обов'язком було повністю присвятити себе вивченню Тори і охороняти святі речі, що відносяться до скинії і до служіння священства. Мойсей у своєму останньому благословенні синів Якова сказав про потомство Левія: «Нехай вчать законам твоїм Якова і заповідям твоїм Ізраїль, покладають куріння перед лице твоє і цілопалення на жертовник твій». Повторення закону тридцять три десять. Левити, правда, не отримали племінного виділення землі у власність, від якої вони могли б утриматися в якості фермерів, але, можна сказати, було якесь виключення. Вони отримали від Господа деякий додатковий простір навколо міст, який вони могли використовувати в якості пасовищ. Таким чином вони також могли мати своїх власних тварин. Як ми читаємо далі в нашому фрагменті про розташування левитів, Тора каже: «Міста будуть мати для житла, і пасовища матимуть для своєї худоби, для свого майна і для своїх тварин. Приміські пасовища, які ви дасте левитам, будуть простягатися на тисячу ліктів навколо міської стіни зовні». Наступний вірш, мабуть, передбачає, що ця смуга повинна була бути шириною в дві тисячі ліктів, мова йде про кожну з окремих сторін міста. Равини давали тут різні пояснення, про що саме йде мова, оскільки це питання, яке важко узгодити. Як цікавість можна вказати, що це положення пізніше мало важливе значення для отримання суботи, оскільки єврейські мудреці прийняли цю межу простору для приміських пасовищ в якості основи для визначення довжини суботньої дороги.
Шлях суботній – це відстань, яку можна подолати за стінами міста в суботу, щоб не порушити веління Боже з книги «Вихід», яке свідчило. Залишайтеся кожен на своєму місці, нехай ніхто в сьомий день не покидає свого місця. В реаліях проживання в землі Ізраїлю равини вирішили, що для городянина еквівалентом свого місця є місто, в якому він живе, закладене міськими стінами. Але в оточення міста входить і периметр навколо міста довжиною близько кілометра від стін. У Діяннях один дванадцять ми знаходимо згадку про суботній шлях. Тоді учні повернулися в Єрусалим з гори, званою Елеонська, яка знаходиться недалеко від Єрусалиму, на відстані шляху на одну суботу. Цікаву інтерпретацію левітського служіння ми знаходимо у єврейського мудреця і коментатора Тори Маймоніда. Для нього життя левита, присвячене служінню, має стати зразком для наслідування для інших. Його опис покликання левитського можна було б віднести до покликання бути учнем, що може бути пов'язано з багатьма зреченнями в реальному житті. Маймонід говорить у своїй роботі «Мішне Тора». Левити були відокремлені, щоб бути виключеними з справ цього світу, не вступаючи у війну, як весь Ізраїль, не успадковуючи жодної частини країни, не отримуючи для себе ніяких придбань за допомогою дій у фізичному світі. Але вони Господні, і Він їхня застава, як сказано, «Я твій спадок, і твій спадок серед синів Ізраїлевих». Далі Маймонід каже, але це вірно не тільки у ставленні до племені Левія, але щодо будь-якої людини в будь-якому місці на землі, дух якого стимулює розум і направляє до того, щоб відокремити себе і постати перед Господом в готовності до служби і до того, щоб його пізнавати, йдучи по вірному шляху за задумом Господнім, скидаючи же з своїх плечей ярмо різних світових питань, до яких прагнуть люди. Така людина освячена найвищою мірою, і Господь стає його уділом, і його спадщиною на всю вічність, і в цьому світі він задовольнить його потреби, як робив це левитам і священникам. Таке розуміння покликання, яке представляє Маймонід, дуже нагадує реалії покликання, адресованого учням Ієшуа. Кожен з них залишив будинок і залишив свою роботу, щоб йти наслідувати вчителя.
Звичайно, справа не в тому, що учнівство не узгоджується з регулярним заняттям. Сам Маймонід продовжував займатися лікарською практикою. Йдеться про правильні пріоритети і розуміння того, що найбільш важливо для виживання Божого народу. Левицькі міста були не просто житловими кварталами левитів, вони почали функціонувати як центри духовного життя, вивчення Тори і науки, як оазиси життя, особливо коли настали часи духовної суєти. Подібні місця, оточені турботою і повагою єврейського народу, згодом виникали у вигнанні, забезпечуючи безперервність вчення Тори і, отже, сталість самобутності обраного народу, незважаючи на переживання крайніх негараздів в неєврейському середовищі. Всім слухачам бажаю достатку Божого миру. Шалом. Матеріал підготував Еммануел Махніцький, музика Пауліна і Шимон Статечні, читав Андрій Наконечний.